Літературно-меморіальний музей-садиба Олеся Гончара. Тут, у видолинку села Суха, серед широких полтавських степів, тисяча вісімсот дев'яносто другого року Єфросинія і Гаврило Гончарі побудували свою хату. В цій хаті народилися у них син Яків, донька Тетяна і Вустя. Саме звідси Тетяна Гончар пішла до Катеринослава працювати в наймах, а потім на заводі на металургійному. І саме в цій хаті провів свої дитячі роки великий поборник правди, захисник нашого народу, совість української нації Олесь Гончар. В трирічному віці тисяча дев'ятсот двадцять першого року, після смерті своєї доньки, мами Сашка, привезли його сюди дідусь Гаврило та бабуся Пріся. І з того часу виростав Сашко під особливим захистом та опікою бабусі саме тут. Маючи з народження спрагу до знань, хлопчина всією душею і розумом всотував людинолюбство, порядність, працьовитість народу, бабусині молитви, казки, бувальщини і народні пісні. Про перші враження, про проживання у цій хаті Олесь написав в оповіданні у бабусі. Це були його перші відчуття, перші емоції. В хаті дві невеличкі кімнати. В час відкриття музей став меморіальною садибою Олеся Гончара, але вже до вісімдесятип'ятиріччя Олеся Терентьєвича у дві тисячі третьому музей став літературно-меморіальним музеєм-садибою Олеся Гончара. В цій кімнаті розташовані речі, якими так чи інакше користувалася родина Гончарів. Ось цей самовар був подарований Гаврилові і Єфросинії Гончарам на їхнє весілля батьками Гаврила. А з цього годинничка настільного Зозулька відраховувала години життя не одному поколінню гончарів. Коли пан Леонтьєв продав Сухівське глинище, то ремісники-гончарі змінили своє ремесло і стали столярувати.
І цього стола зробив власними руками Гаврило Гончар і того стільця із сухівського дуба, який на той час ще придатний був для столярних виробів. Ось на столі ложки, цукерниця, тарілка, з якої їли гончарі. А з того патефона співала Марія Заньковецька, а бабуся Пріся від печі їй вторила, ось тільки у неї голос був один до одного, як у Марії Заньковецької. На покуті завжди були ікони. Вранці бабуся ранесенько молилася сама, а ввечері разом з онуками ставали навколішки до покуті і молилися, дякували за прожитий день, благали, щоб наступний був не гіршим і щоб ніч була спокійна. Скриня. З цією скринею Єфросинія йшла заміж за Гаврила Гончаря. Вона була із кріпацької родини, тому ото і всі статки, які вона принесла у скрині до цієї родини. А за цією прялкою пряла, напевне, і юна Тетяна. Металеве ліжко, зароблене у пана Гаусмана, другого сухівського пана, дядьком Яковом. А ось на цих світлинах ви бачите маму і бабусю Олеся Терентьєвича, фото приблизно тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Сашко, якому тринадцять років, а також батько Олеся Терентьєвича в оточенні дівчаток з овочевої бригади. Одяг на жертці. Тут і остання вишиванка бабусі Прісі та її керсетка, її хустки, кожушок, її валяночки. А ось тут на мисникові посуд, яким користувалися гончарі, взуття. Коли Сашкові виповнилося вісім років, дядько Яків повів Сашка до Сухівської трудової школи і сказав з порогу: запишіть до школи Сашка Гончаря. Яка тому причина, залишається лише здогадуватись, чому Гончаря, а не Біліченка.
В цій кімнаті літературно-меморіальна частина музею. Тут розповідається про те, як Олесь Терентійович став кореспондентом газети «Розгорнутим фронтом» районної газети Козельщинського району. Як він пропрацював там цілий рік. Ось тут і перші публікації у газеті, і його фото як кореспондента, і світлина його товариша Олеся Юренка, з яким він заприятелював, коли працював у цій газеті, оскільки Олександр Юренко був відповідальним секретарем у цій газеті. А згодом, коли Олесь Терентійович відпрацював рік у редакції, він пішов до Харкова і став студентом Харківського технікуму журналістики. Там він познайомився з Яковом Григоровичем Аксютою, однокурсником це, цей чоловік його був. Ось тут на стенді ми бачимо світлину, це дядько Яків Олеся Терентьєвича. По закінченні технікуму Олесь Терентьєвич деякий час попрацював учителем історії української мови і літератури у Мануйлівській школі, і з деяких причин йому довелося вирушати на Харків. В Харкові він допрацював до кінця зимового періоду у газеті «Ленінським шляхом», а потім склав іспити до Харківського університету. Це світлина студента Харківського університету Олеся Гончара. Працюючи у редакції, будучи студентом технікуму, будучи студентом університету, Олесь Терентійович весь час практикував над написанням художніх творів. Весь час пробував своє перо на якість літературну. З-під його пера на той час уже вийшли такі оповідання, як «Халяра», «Вишні в цвіту», «Пальма», а також у тисяча дев'ятсот сорок першому році, в четвертому числі журналу «Молодий більшовик» вийшла його повість «Стокозове поле». Тут ось у вітрині ви бачите копію цієї повісті, нещодавно віднайденої у бібліотеці імені Вернадського. Ну а далі, як ви знаєте, розпочалася Друга світова війна на нашій території. І Олесь Терентьєвич разом з однокурсниками вирушив на фронт добровольцем, студбатівцем. Поранення, шпиталь, потім знову поранення, полон, перебування на Холодній горі, потім по етапу переводили до Кременчука, завдячуючи рідні, він залишився у невеличкому трудовому таборі неподалік від Сухої, в хуторі Шингури. Коли визволена була Полтавщина, Олесь Терентьєвич знову добровольцем вирушив на фронт. Тут на стенді світлина Олесь Терентьєвич восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Будапешті. Повернувся в Україну. В Харкові навчатися не мав змоги, оскільки гуртожиток був спалений, напівзруйнований університет, і тут, провідуючи сестру, отримав пропозицію від неї. А навчайся у нас, чи в нас такої школи немає, і залишився в неї жити, і навчався в університеті на першому курсі. У жовтні місяці склав він екстерном іспити за четвертий курс і став п'ятокурс, п'ятикурсником, а ночами писав повість «Альпи». А коли настала весна, він раптом помітив, що поруч через дорогу від його сестри живе дуже гарна дівчина, яку звати Валя, Валя Мала, студентка того ж університету, що він. Невдовзі між ним, між ними зав'язалася дружба, покохали одне одного і одружилися. І вже коли Олесь Терентьєвич у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році отримав запрошення до Києва, запрошення стати кандидатом у члени Спілки письменників України, то вирушав він до Києва уже з молодою дружиною і з донькою Людмилою на руках. Із речей вони з собою прихопили друкарську машинку, ось цю друкарську машинку, на яких, на якій дружина Олеся Терентьєвича Валя видруковувала написане Олесем Терентьєвичем від руки. На цьому стенді ви бачите всю історію створення роману «Собор» та розповідь про антисоборну епопею Олеся Терентьєвича Гончара. А ось цю, ось цей шолом Олесю Терентьєвичу подарували шахтарі Павлоградщини. Різьблення на стіні. Ці різьблення подаровані Олесю, Олесю Терентьєвичу під час зустрічі із читачами. Любив він розмовляти з читачами. На сімейній етажерочці книги Олеся Гончара, про Олеся Гончара. Найбільшу увагу привертає відвідувачів музею тритомник щоденників Олеся Терентьєвича. Тут висвітлено діяльність Олеся Терентьєвича як громадського діяча, як захисника українськості. Олесь Терентьєвич під час огляду і під час відкриття Полтавського краєзнавчого музею, зустріч Олеся Терентьєвича з Індірою Ганді, із матір'ю Терезою. Під час зустрічі з матір'ю Терезою він їй подарував книгу «Собор». А тут зустріч із родиною, із своєю гончарівською родиною, а також з однокласником Миколою Білоградом, який свого часу говорив: казав мені Сашко, вчися, так я його не послухався. Отак вони, починаючи зі школи, і проприятелювали до самих останніх днів, до самого останнього подиху Олеся Гончара. У цьому вітражі особисті речі Олеся Терентьєвича.
Ось та невеличка сорочечка полотняна – це сорочечка, яку Олесь Терентьєвич одягав, коли працював у редакції районної газети «Розгорнутим фронтом». А ось ця – це вже сорочка, яку одягав, одягав е, відомий письменник Олесь Терентьєвич Гончар. Тут у вітрині його капелюх, пасок, електробритва, а також краватка, вишита гуртківцями е, літературного гуртка «Тронка» із села Звинячин Чернівецької області. Ну а тут уже розповідається про останні роки Олеся Терентьєвича, останні роки його життя, пошанування його пам'яті, пам'ятник на цвинтарі на Байку, корабель, спущений на води у Миколаївському докові. Це фото прислали мені працівники, робітники, які облаштовували цей сухогруз. Ще навіть не було прийомки цього корабля. Ця меморіальна дошка знаходиться на стіні Михайлівського Золотоверхого собору, тому що саме Олесь Терентьєвич твердо вірив у те, що відродиться Михайлівський Золотоверхий собор, воспряне дух України. І заснувавши фонд відродження літературних і архітектурних, і архітектурних пам'яток України, Олесь Терентьєвич мав на увазі в першу чергу, що цей благодійний фонд обов'язково візьме до уваги і почне відбудову Михайлівського Золотоверхого собору. Ось тут на робочому столі лежать теки, якими користувався в різний період Олесь Терентьєвич Гончар. А ту картину, намальований маслом Новомосковський Новотроїцький собор, подарував Олесь Терентьєвич свого часу на день народження Якову Григоровичу Аксюті. Коли ж відкрився музей, Яків Григорович Вирішив, що тут краще знаходитись цій картині. У двохтисячному році до п'ятої роковини з дня смерті письменника за клопотання дружини Гончара Валентини Данилівни та його товариша, академіка Петра Тимофійовича Тронька, на Гончарівській садибі після значної реставраційної роботи відкрили меморіальний музей садибу Олеся Гончара. З часом заклад культури набув статусу літературно-меморіального музею садиби. А ось це садок, посаджений в рік, в день відкриття музею двадцять восьмого серпня двохтисячного року. Цю яблуньку посадив Леонід Данилович Кучма. А ось ця це деревинка, посаджена Валентиною Данилівною Гончар та Петром Тимофійовичем Троньком. В мирні часи на Гончарівській садибі на Трійцю проходило обласне дійство «Зелене свято гончарового дитинства». Це був найвелелюдніший захід музею. На нього сходився, з'їжджався люд ледь не з усієї України. В час проведення одного з таких зелених свят один з найпотужніших гончарознавців, професор Микола Степаненко, в книзі відгуків записав: «До гончара на духовну сповідь треба йти не лише на Трійцю, а й на Різдво, Великдень, у великі свята й будні. Адже всім близька творчість Олеся Гончара, усім їм болить Україна, котру так безтямно й щиро любив він».